Добрий вечір. Ми вже вийшли годувати котиків. Ми вийшли по старому часові, тому що вони привикли їсти в свій час, а це вже переведення, ми по ньому ще не ходимо, бо вони знають свої години. Тут у нас двоє їдять, ще немає, вони ще на вулиці. Тут долматка вже поїла, рижик ось наш вечеряє, димок гуляє, колобки теж гуляють. Білий приходить ночою, димок. Ми по камерах бачимо, і чужі котики приходять, яких ми взагалі не бачили ніколи, звідки вони приходять. Приходять, зразу йдуть туди за вугол, поїдять, поп'ють водичку і уходять. Ось трошки поприбирали. Рижик теж вже навечерявся. Зараз будемо йти остальних годувати.